Друзі мої, всім доброго раночку. Четвер, 28 вересня. На роботу. Я до вас включилася на 5 хвилин, не більше. Просто привітатися, побажати вам гарного дня, всього самого найкращого. Дивіться, чого воно так засвічує. Ой. От. По поводу останнього відео Світлана писала, що з приводу щеплень, там, що це не точно, що це такого не чутно. Ну, знаєте, якщо кажуть досвідчені юристи, і їм <laughs> хочеться, ну не то, що хочеться вірити, а їм віриш, да? А потім сам перепровіряєш. Я просто, да, треба було мені перепровірити цю інформацію, а я так з кондачка зразу видала вам. От, так що прошу вибачення. Ну, нічого не застраховані ми від цього, від цих новин і всього на світі. Зараз дійсно не треба нічому, так сказати, удивлятися, тому що все в нашому житті можливо. Але ми будемо вірити в краще. І про ту жабу теж Міла написала, розписала все правильно, так, молодець, читайте, переходьте на її коментар. Ну, я теж про це чула. Просто, да, людей отож фейками цими лякають, а ми всьому віримо, і так воно і є. Так що, дай Бог, буде все нормально. Пишуть мені: "Не панікуй". <laughs> Та я просто, що отак воно зібралось все до кучі, всі ті новини. І мені от воно скопилося, і я вам його видала, поняли? Так що, дівчата, правильно. Побалакали, розібралися, так і треба. Качечки гуляють. Качечки гуляють. Саша каже, коли вже будемо різати качечку? Вже каже, треба. А я мовчу, якщо б я так сказала, так, ріжемо. Він би... Мені жалко їх. <laughs> Так що такі справи, друзі мої, все правильно. Всім дякую за коментарі, за підтримку. Ви в мене молодці. Це таке. Ну, а ми йдемо працювати. Сьогодні так я важко просиналася. Вообще, Саша каже, вставай, я секунда й провалилась. І сон мені почав снитися. І я прокинулася вже без 10 6. Бігом, бігом, бігом. А Ваня сьогодні на заняття в школу не пішов. Поїхав в район, у них сьогодні змагання з футболу. Кажу, ти ким граєш? Він каже, нападаючим з лівого флангу. Я кажу, о боже мій, краще в захисті. <laughs> Він вчора на тренувці був такий заморений прийшов. А я прийшла з роботи та з Сашою вибирали гарбузове насіння. От, і Ваня прийшов, кажу, помагай нам вивозь ці гарбузи, що пусті, вивозь. Так він на силу, боже мій, заморений весь. Кажу, ну давай ще чуть-чуть, давай <laughs> ще.
Ну, в общем, він нам трошки теж допомагав. Ну, то таке. Так що отак у нас пройшов вечір, потім повечеряли та і спать полягали. А сьогодні знову на працю. Вон, бачите, на задньому плані там Саша от дрова трошки порубав, там ще трошки є. От я вам не показувала, хотіла показати, якраз ось нагода. Отакі то справи. Так що всім бажаю гарного, навіть і 5 хвилин немає, гарного дня робочого, у кого вихідний, відпочивайте, щоб було сьогодні тихо, мирно і все було хорошо, добре. Все, вас цілую, люблю. Пока-пока.